Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Можна маланку вести, новий рік до хати привести.
Можна, можна, ведіть маланку і веселіться всю ніч й до ранку.
Наша хатина хоч і маленька, та добрим людям завжди раденька.
Слава Богу, добрі люди, хай між вами мир все буде. Кожної днини, кожної години, хай Бог благословляє вас, нехай біда згине, що ви були такі файні та рум'яні, як наша дівка Маланя.
Маланю! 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 Ось наша Маланя, як пишна паня. Що не дивись, все на місці. Станок, як млинок, статура, як бандура, але це як помий, то хоч воду з нього пий.
Так, так, бо якого парубка Маланка приголубить, того кожна дівка полюбить.
А яку дівку Маланці поцілувати вдасться, то та до року віддасть.
Ая, ая, цілуй Маланю. Маланю! Маланю! А ну покажи, яка ж то ти в мене роботяща? Покажи, що ж ти вмієш робити? Ну, Маланю. Ай, файно, Маланю, файно мети, Маланю, файно!
Ой, ра, Боже, подивіться, люди, добрі посвітала все сміття переслідував, подивіться, запри пісок, дурний циган, сховай ліпше роги. Хто вечір мити хату через ті пороги? Ти, Маланю, постарайся, покажи нам знову. Як то файно, як то ладно, доїш ти корову. Ти, Маланю, дій, дій, Маланю, ти, дій, дій, Маланю, файно дій. Сам дурний, не мудра жінка, подивіться на жінку, дурний циганята, ну ніколи як Маланя не доїв, як ти до решета, ну.
Діду, діду, що ж ти наробив? Навіщо з торбою дітей пустив? Молоко пропало, бо на землю впало.
О, о.
На кого тепер пеняти? Де дітям їсти взяти?
Плати, діду, п'ятаку. Я мав козу з молоком, а тепер його нема. Плати гроші, бо тюрма. Маланю, ой, Маланю, що ж ти наробила? Чим будемо тепер платити? Ще не заробила.
То не біда, діду. Ми всі до ладу попросимо господаря дать коляду. Дайте господарю хоч жиля, нашій маланці буде на посаг.
Чекай. Давай, давай, роби.
Дайте маланці пиріг, бо потягнемо хату за ріг. Дайте маланці жита бочку, буде маланці на шлюбну сорочку.
Господарі, може купити нашу козу? Дуже файна коза. Молоко через решето дає.
Файно, файно.
Ну, але.
В тебе не коза, а клята, то до того ти ледата.
Файно. Ви чув? Не ображай мені козу, бо зараз хату рознесу. Де?
Та у тебе коза вкрадена, а не куплена, та до того ще й облуплена.
Ти чув?
Неправда твоя козаче. Моя коза добре скаче, а ну поскачи.
Ай, ай, ой, ой, що?
Правда, правда, купуйте козу, доки циган продає.
О, ну.
А що, господине, може купимо козу, для дітей молоко буде?
Скільки хочеш за свою козу?
А, а мірку гречки воно коштує, бо ще й добре танцює, давай, кину сюди.
Давай, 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 опа! Купую!
Ще й мішок зерна і вівса, а ще й гроші хоч півміха.
Де я тобі гроші візьму, як на роботі не платять?
Ой, бо. Та Бог з тобою, сторгуємо, з козою розцілуємось. Рятуйте козу! Рятуй, рятуй! На ті гроші ж мені багато
Нам, нам, треба куди сала, щоб не стало.
Нема сала, миші вкрали.
Треба сала, бо коза не встане.
Ось, є трішки.
Наша кізонька жива.
Дайте козі ячменю, а нам грошей повну жменю.
Дякуємо господарю, що нам козі і маланці дали дари своєї. Дякую.
Жийте в мирі й щасті, добрі й чесні люди. Хай Господні ласки з вами завжди будуть.
Мир вам усьому, щастя бажаємо кожному. Засіваю вас зерном, щоби добре вам було, щоби хліб був, вино, жито, гречка й пшоно. Щоби ви самі знали, ворогів ніде не мали. Хай несе вам новий рік щомісяця зарплату. Хай з ним завітає щастя в кожну хату. Ой, дідусь, хоч куди, файна твоя дівка. Якби мені не козацтво, була б добра жінка.
Я козаче не спіши і не дорікайся. Файно ти це придивиш, та й женихайся.
Дивися, козаче, не прогадай, нашу маланю не проморгай.
Був я турків, був поляків, москалів боров, але свій кінець на кінець аж тут знайшов. Здаюся на милість, на маланці женю. Моїх гріхів жменю.
То не біда, дідо, ми всі разом до ладу попросимо пана господаря дать нам коляду.
Дайте господарю доларів п'ять, нашій маланці на посаг віддать.
Дайте ще шинки, ковбаски, пиріг, щоб ми циганом не приходили більше до вас на поріг.
Так, так, це сюди, мій мішок для цигнах та діточок.
На-на-на-на, що? Дякую.
Давайте, бо що люди гроші дають.
Бресі, клоняй, клоняй.
Маланька, хай я на твоя мама.
Такі команді.
Давайте, давайте ще по одному колі зараз підемо. Поплещіть нам, люди, поплещіть.
Ото сильно було, я видів.
Да я кажу, хоч вже додому. Хай би того дуже слизько. Посунься трошки.